Що є тривожним сигналом у чиємусь домі? Щоп'ятниці я міняю рушники в нашій гостьовій ванній кімнаті. Якось у п'ятницю я попросила сина витерти сечу, яку він розбризкав на сидіння унітазу та підлогу, а потім побачила, як цей самозванець моєї ДНК витирає сечу рушником і вішає його назад. Я ніколи в житті так сильно не хотіла відректися від нього. Ух. Це нагадує мені, як мій чоловік наступив у собачі какашки біля нашого будинку, зайшов всередину і дістав ніж для масла з кухонного ящика, щоб зішкребти їх. Вечеряли з родиною мого друга. У них на столі стояла пляшечка чогось під назвою Біно, і вони по черзі передавали її і додавали в їжу. Я запитав, що це? І мій друг відповів, що це краплі від пердіння. Пізніше він розповів мені, що його сім'я страждає на пердіж, тому Біно пом'якшує цей бридкий запах. Я не міг позбутися думки, що у нього дивна сім'я пердунів, і більше ніколи не повертався. Гадаю, це не дуже тривожний сигнал. Вони просто люди з проблемами зі здоров'ям. Відсутність мила для рук у ванній кімнаті. В останній компанії, де я працювала, було два санвузли з однією кабінкою, і в жодній не було мила для рук, а це приблизно на 50 людей. В обідню перерву я ходила в аптеку, купувала мило і клала його у ванну кімнату. І надалі купувала його з власної кишені. Я вже згадувала, що це була компанія, яка надає медичні послуги. Огидно. Підставка для посуду стояла в раковині, і на ній була чорна пліснява. Вони ставили на неї чистий посуд, щоб висушити. Я чуть не блюванула. Вони також просто наливали воду в дитячі пляшечки і давали їм, ніколи насправді не миючи пляшечки. Жахливо. На їхньому ліжку немає простирадла, але очевидно, що вони сплять на ньому. Десь у 2015 році я працював у багатоповерхівці, яка була відкрита в середині 1960-х років. Одним з перших мешканців був молодий чоловік. Він в'їхав туди зі своїми новими меблями і прожив там наступні 50 років, доки я його не зустрів. Ліжко було коричневого кольору від центру, де воно було найглибшого чорно-коричневого кольору, до країв матрацу, де він був світло-коричневим. Подушка була майже чорною. Це був не стільки матрас, стільки накритий тканиною набір зіпсованих пружин. Деякі мешканці будинку були корінними мешканцями. Від однієї жінки я дізнався, що він ніколи не мав комплекту простирадл, спав голяка і мав той самий набір меблів відтоді, як переїхав сюди, і що матрац також був з 60-х років. Це було безумовно найбрудніше ліжко, яке я коли-небудь бачив. Дірки в стіні. Ні, дякую. Лол. Одного разу я перекинувся на ліжку і пробив сідницею дірку в гіпсокартоні. Я не зміг її залатати, тож вона таки залишилася там з плакатом на довгі роки. Та це була буквально дірка, зроблена твоєю дупою. Крінж. Одного разу я зробив схоже на роботі, намагаючись прокласти кабелі в стелі, і впав з драбини. Бум, дірка прямо в стіні. Компанія зробила те саме, що і ти, прикрили її картиною. Сусідський собака помер у розпліднику, ймовірно, від голоду. Вони ігнорували тіло, поки не настала задуха, а потім не змогли витягнути його з клітки, тому що кінцівки не згиналися, тож вони просто залишили його там, оточеним купою сміттям. Їхня 10-річна дівчинка врешті-решт попросила інших дорослих сусідів про допомогу, тому що батьки нічого не могли зробити. Тож мертвий собака, що гниє в клітці, це мій червоний прапорець. Я фотографував нерухомість в одному з будинків. Це було тривожно. Гарний район, гарний будинок, чистий і доглянутий. Фотографії дітей і дружини прикрашали стіни і тумбочки. Але я почав помічати дірки, пробиті в стінах. Деякі з них були зашпакльовані і відремонтовані, деякі свіжі. Двері, які були розколоті внизу від того, що їх вибивали ногами. Кілька дверей з висячими замками, які були вирвані. Куди б я не подивився, скрізь були люті ознаки. Це було тривожно, і мені було шкода сім'ю. Коли я фотографувала нерухомість, я побачила стільки всього, що відбувається в житті людей. Найгіршим був цей огидний будинок, барахолка з власником, який кричав і штовхав свого собаку на моїх очах. Собака також страждав від надмірної ваги, тому що його їжа була у великих відкритих пластикових контейнерах, від якої він майже не відходив. У душі був шматок масла і купа комах, а в підлозі в коридорі була величезна діра, мурашки по шкірі від спогадів, коти, в яких немає лотка, пляшки з-під алкоголю – єдина прикраса, яку можна знайти, майже немає меблів. Я живу в Англії, дуже багато людей не купують лотків, тому що вони просто дозволяють своїм котам гадити в сусідських садах. Моя невістка скаржилася нам на те, що її коти продовжують пісяти і какати в будинку вночі. Це тривало тижнями, поки я не запитала, як часто вона прибирає їхній лоток. Виявляється, у них не було лотка, їхні коти гадили по всьому будинку і по речах їхніх дітей, і їм ніколи не спадало на думку купити лоток. Я шукав квартиру для оренди в дуже ліберальній частині США. Місце було просто чудове. У мене була величезна заскалена площа і багато приємних зручностей. Наприклад, камін. Я пішов в іншу частину будинку, де жив орендодавець. Над його каміном висів портрет засновника Ку-клукс-клана. Я звалив звідти нахрен. Run, Forrest, run! Коли весь будинок смердить собакою і сечею, а господар цього не розуміє. Хотів купити вживаний каркас ліжка на базарі. Він був розібраний у фоє, і власниця пустила мене подивитися на нього. Відразу ж вдарило в ніздрі різким запахом котячої сечі. Я побіг звідти геть, як можна жити там і не відчувати цього запаху? Чи їхні органи чуття просто звикають до цього. Відсутність засобів для чищення, догляду. Хоча я згодна з думкою, в моєму будинку гість не побачить їх, за винятком щітки для туалету. Всі засоби для прибирання живуть за дверима, і оскільки вони знаходяться в спеціальних шафах, я не відкриваю їх, якщо не прибираю, коли вони не роблять елементарної підготовки до заздалегідь запланованого візиту гостей. Наприклад, немає туалетного паперу, вам не пропонують нічого випити, в будинку дуже брудно. Я повна протилежність, ти не прийдеш до моєї квартири, якщо вона не буде чистою, аж до плінтусів, і мені байдуже, скільки разів тобі знадобиться скористатися моєю ванною. Гадаю, це у мене від мами, яка завжди прибирала, у нас завжди було чисто.
Таргани. У моїх родичів повно тарганів, а вони поводяться так, ніби це не має значення. Нацистський прапор, він буквально червоний. Коли я навчався в коледжі, я відвідував курс, який називався «Виняткові люди», і ми повинні були працювати волонтерами з різними людьми. Мене і одного чувака з братства прикріпили до старшого паралізованого хлопця в інвалідному візку. Ми ходили до нього раз на тиждень і допомагали по дому. У нього було так багато нацистських сувенірів, і він був справжнім мудаком. Ми називали його Адольфом Калікою. У них була лише одна кухонна скатертина, лише одна. Її використовували для витирання рук, протирання столу, миття посуду та витирання мікрохвильовки, плити після приготування їжі. Зазвичай я маю лише одну кухонну серветку та маю цілу шухляду, повну серветок з мікрофібри, які я витягаю, коли потрібно замінити ту, що використалась. У мене також є подвійний рушник для витирання рук і посуду після миття, який регулярно змінюється. Його може вистачити лише на день, якщо посуду було висушено забагато, що він почав просочуватися. У дитинстві батьки завжди казали мені, що якщо я побачу зброю в чиємусь домі, я маю ввічливо вийти і зателефонувати їм, і вони мене заберуть. Я досі здригаюся, коли бачу гвинтівку в чиємусь будинку. Я розумію, що є відповідальні власники зброї, але я не люблю перебувати поруч зі зброєю, навіть якщо вона правильно зберігається. Ніяких меблів, чорні сміттєві пакети замість штор на вікнах, а замість простирадла брудна ковдра без простирадла. Які тривожні сигнали в будинках ви помічали? Пишіть у коментарях, підписуйтесь, щоб не пропустити більше таких обговорень. Дякую за кожен лайк та підписку. Гарної днини!